Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. І знову рубрика «А поговорить». Сьогодні хочу побалакати з вами про те, що вже на порозі 2025 рік. Ми нарешті пройшли наш 24-й. Він насправді був дуже нелегкий, був дуже сильно трансформаційний, був неймовірно такий нестійкий, такий колкий для нас, що ми, чесно кажучи, трошки в шоці від нього. Але треба розуміти, що це тільки прелюдія і саме цікавіше ще попереду. Тому набираємося терпіння і йдемо сміливо в 25 рік. Але розумієте, без того, що ми будемо мріяти і знати, що найцінніше – це віра, віра у Всесвіт, віра у нашого Творця, що Він допоможе нам пройти всі наші випробування, допоможе нам справитись зі всіми нашими важкостями в нашому житті, що нам в наше життя прийде все тоді, коли це насправді буде для нас потрібно. Тобто ми подаємо наше бажання до Всесвіту, нашу ціль, нашу хочуху, і Господь нам дає нам тільки її тоді, коли насправді ми до неї готові, або тоді, коли це найкраще для нас буде. Тому ніколи не думаємо, що вот я загадала желание, почему оно не сбывается, сколько можно ждать, что происходит, у других сбываются все желания, а у меня почему-то постоянно нет. Як таке може бути? Зрозумійте, що треба бажання загадати, потім цю думку відпустити з легкістю, з кайфом, просто відпустити і попросити Всесвіт, щоб він для вас її реалізував саме тоді, коли це буде найкраще саме для вас. Тому що ми живемо в такому просторі, де в кожну секунду нашого життя, як то кажуть, можливі тисячі варіацій різних дій, різних можливостей, різних ситуацій і так далі. Але в кожної людини програється якась одна її історія, да? В якусь секунду її життя. І треба пам'ятати, що очікування – це найгірше, що може з нами бути. Бо коли ми очікуємо, тоді ми не живемо в моменті, а ми чекаємо на щось постійно, ми постійно чогось прагнемо, ми знаходимося в цій напрузі і кажемо, що якщо не збудеться, блин, я буду в шоке, я буду просто гневить все и всех подряд, я буду просто недоволен своей жизнью и вообще зачем оно все нужно. Але саме смак в тому, що ми так дійсно бажаємо, хочемо, прям це собі прописуємо, промальовуємо, наче це вже відчуваємо в своєму житті, прям нюхаємо вже ці події, як наче вони вже є в нашому житті, як наче ми вже користуємось чимось тим, про що ми, наприклад, мріємо.
Але все одно завжди собі в думку цю тримати, що навіть якщо не збудеться, навіть якщо збудеться, але, наприклад, пізніше, а не зараз. І що навіть якщо все буде по-іншому, ніж я собі загадав, то ок, я також на це погоджуюсь. Дякую тобі, Всесвіт, що ти за мене піклуєшся, що ти робиш для мене все так, як складається для мене найкращим чином. І це найголовніше треба усвідомити. Це така цінна думка, бо так багато людей, так багато часу проживають в тому, що вони чекають на щось, очікують безкінечно. Вони собі щось вигадують, а потім просто живуть цими думками. Ні, від цього відказуємось. Забажали і відпустили. І живемо це життя в моменті. В моменті кайфуємо від того, що відбувається. Навіть кайфуємо від того, що не відбувається, або те, що в нас не виходить в нашому житті. Бо це і є наші помилки, наші спотикання, це і є наші уроки, і це і є наш зріст. Саме тому, що ми робимо помилки, ми можемо рости. Наша душа прийшла в це втілення для того, щоб ми трансформувалися, для того, щоб ми росли, для того, щоб ми підіймались на нові ступені розвитку нашого душевного і духовного. Бо наше життя – це не тільки матерія, так, звісно, коли ми ще це все співпадає, так, матеріальне і духовне, це прекрасно. Але як багато людей проживає це життя нещасливим, будучи так, коли вони ставлять собі колосальні цілі, до них йдуть все своє життя, сфокусовані тільки там, ось так за неї тримаються і просто не відчувають свого життя в моменті. Вони просто туди біжать, біжать, біжать і думають, ось я добіжу туди, а потім вже стану щасливий, тоді я вже обернусь, скажу, вау, клас, я молодчинка, круто, все, я подолав, тепер я буду щасливий. Але сама суть і весь, як то кажуть, маразм в том, что когда люди приходят в эту точку, в какую-то дальнюю, куди вони йшли просто багатенну кількість свого часу, вони просто завмирають і кажуть, что? Серьезно? И вот это я столько пыхтел, к примеру, ради этого? І такі, вау, ні, ну прикольно, звісно, але я очікував інші відчуття, розумієте? І ти обертаєшся назад, розумієш, що час вже минув. Енергії куча на це пішло. Так, ти отримав досвід, знання, якісь уроки і так далі. Це в плюс, звісно, це кайф. Але все одно щастя в тому, щоб проживати свій шлях в моменті. Тобто за кожний свій маленький крок дякувати собі, що я ще зробив крок, я ще пірнув у щось, я ще нове дізнався, я ще зробив багато користі для людей, я ще зріс в своїй душі, я багато чого зрозумів. Вау, я готов ділитися. І в кожному моменті, навіть в маленькому, ми насправді віддаємо частиночку себе цьому світу, і нам тоді цей світ вертає, розумієте, в тисячі просто крат. Але коли ми цей світ насилуємо, давай, все, ми хотим это, ми хотим то, і так далі, воно так не відбувається. Світ від вас просто шарахається. Я на своєму прикладі зрозуміла, що як тільки я почала ні за своєї гордині, ні за свого его, що я така классная, приходите ко мне, я делаю разбор по матрице, я столько всего знаю, я вам помогу. Я зрозуміла, що так не работает. Тільки коли я почала <laughs> відкривати, скажімо так, душу, просто щиро розповідати, що маю знання, що це класно працює, що на своєму досвіді я це пройшла, що це мене зцілило, і я хочу тепер допомагати вам зцілюватись об матрицю в даний момент мого часу. Мій інструмент, з яким я працюю з людьми, це матриця долі. Я допоможу вам зцілитися з допомогою неї і за допомогою того, що я маю такі хисти, це дякувати Богу за мій дар, що я просто дуже глибинно відчуваю людей. У мене сильно розвинута інтуїція, і я можу не тільки там сухою інформацією там наповнити чоловіка, а дати їм від серця якусь ще свою власну підказку, якісь ще свої власні думки з цього приводу, якусь своє таке, знаєте, відчуття, і це коштує насправді дуже дорогого, так, що я ще додаю сюди частку себе, як то кажуть, в спілкуванні з людьми. І це, коли я віднайшла в собі цей інструмент, це просто був кайф-момент, тому що я зрозуміла, що в цьому моя сила. І я не свого эго, що я самая крутая, теперь я пошла в мир, берите меня, да, все, кто, скажем так, хочет о себе что-то узнать. А з того, що я зрозуміла, що вау, тепер я розумію, як я можу допомагати людям, з яким інструментом, як мені себе подавати і так далі. Щось уже багато пішло про мене. Я хочу сьогодні більше про вас. Що, будь ласка, 25-й рік він буде ще цікавішим, ніж 24-й. 24-й дав нам багато трансформацій. Він нам дав, оце, ти знаєте, посмотрели ми через лупу на якісь наші проблеми, де нам уже Всесвіт сказав, що ось це питання, або проблема, або ваша справа, де ти повинен працювати, наприклад, да? Або якийсь момент по здоров'ю, ось сюди треба дивитися. А вже в 25-му році ми пройдемо такий завершуючий цикл дев'ятирічний, де буде, як то кажуть, така перевірка всього на прочність, да? Перевірка відчуттів на цілісність таку, да? Перевірка яких здоров'я, наприклад, перевірка того, як ми проявляємось, куди ми йдемо, як ми діємо. Тобто 25-й рік це буде просто відсікання всього того, що не наше, всього того, що не стійке, всього того, що не про нас. Тобто ми фокусуємось, намагаємось зрозуміти, що, наприклад, да, що ось моя сім'я, я її ціню, я сюди вкладаю свій ресурс, свою енергію, вау, це я укріплюю. Наприклад, те, що там в мене було, да, і ні, не знаю, таке, що-то, наприклад, по якійсь там роботі або по проявленню, напевно, ні, не хочу. Тобто відсікли інше, вау, вот здесь я ще не проявлявся особо, но я чувствую свій потенціал, рухаємось сюди, спробуємо себе, не боїмося. Повірте, проявлятися це, чесно говоря, нелегко. Це, знаєте, через страх ідеш в темноту, в нікуди, рухаєшся і такий розумієш, що ау, що там мене чекає, господи, не знаю, але рухаюсь, бо я не можу не рухатись. Розумієте, коли ви вже почали рухатись, приходить усвідомлення, що вже не рухатись ви не можете. Уже є таке сильне бажання і розуміння, оце відчуття в серці, що саме ви хотіли б від цього життя, як саме про вас заботиться Творець, що він вам підказує, да? Людей дає якісь дорожки класні для вас, да? Що ви такі вау, і те співпадає, і те, і те. Як наче розумієте Всесвіт, з ним проводите комунікацію, відчуваєте, даєте йому подяку, він, бачачи цю подяку, віддає її знову вам. І оця комунікація, оцей шлях навпомацки, але шлях, розумієте, не просто стояти на місці, а намагатися рухатись, це дуже-дуже важливо. Ось тому 25-й рік це буде саме про це. Йдемо вперед, не здаємося, намагаємось максимально відчувати, відпускати, давати можливості людям бути собою, давати можливість собі стати собою, перевіряти своє здоров'я, як то кажуть, тих людей, котрі поруч, так, оцінити насправді, чи наскільки вони для вас, скажімо так, дають вам позитив в цьому житті. І рухатись, і вірити, що все буде гаразд. Я вам бажаю у 25-му році всього найкращого. По-перше, бути здоровим – це найголовніше. Бути щасливим, жити без очікувань. Розумієте, коли ви прибираєте з свого життя очікування, стає жити набагато легше.
Ви, коли людина очікує, вона як наче стає замороженою в чомусь. Тобто вона щось собі замріяла, надумала і очікує, коли це збудеться, як це збудеться, а що воно буде, а як не збудеться, о Господи, і так далі. Вона просто тривожиться з цього приводу просто кожну секунду свого життя. А коли ви просто задали своє бажання у Всесвіт і як кульку його відпустили у небо, ви просто з довірою до Всесвіту кажете, що мені дуже хотілося, я буду все для цього робити можливе. І якщо мені це потрібно, якщо насправді це для мене зараз важливо, то хай воно в моєму житті збудеться. Ось так це працює. Тому очікування прибираємо. Я бажаю вам всього найкращого, бути щасливими, проявленими, здоровими, робити в цьому житті багато чудес, робити багато добра, знати, що бумеранг Всесвіту, карма Всесвіту, вона працює просто ідеально. І що роблячи добрі справи, вони вертаються до вас просто в тисячі, тисячі крат, і це, ну, просто що може бути кращим в цьому житті. Тому я бажаю вам залишатися собою. Я бажаю вам бути завжди комфортним із самим собою, як цей світерочок у мене, так? Щоб просто знати, що якщо я зможу стати якомога добрішою до самої себе, якомога буду себе більше цінити, зробити так, щоб в моїй душі світилось світло, то тоді це світло буде роздаватись як Wi-Fi в цей світ. І якомога більше буде нас таких світлячків, тим більше буде наш світ яскравий, світлий, добрий, прекрасний. Тому бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, цінуйте, любіть, обіймайте, розвивайтесь, проявляйтесь, давайте користь цьому світу. І обов'язково все буде супер. Обіймаю вас з Новим роком!